Справа в тому, що це був би для нас доволі таки сприятливий і непоганий сценарій, якби це відбулося. Це була би допомога дійсно, і фактично це означало би, що союзники готові вступити і в війну. А інше питання, з якою метою ці війська відправити, і отут потрібна конкретизація. Завжди тут важливі деталі. Тобто можна відправити війська не обов'язково тільки для участі в бойових діях. Це потрібно вже узгоджувати в форматі Україна-Франція і домовлятися про те, хто буде командувати цими військами, які функції вони будуть виконувати, які дії, власне кажучи, тому що сценарії можуть бути різні. Це не обов'язково, що французький контингент одразу буде воювати. Хоча і цього не можна виключати. Це може означати, що так само французький контингент стане на захист, наприклад, Києва, Одеси, які найчастіше звучали якраз з французької сторони, і в французьких медіа з'являлись повідомлення з точки зору того, як ці війська можуть бути задіяні. І варіантів може бути дуже багато. Але я думаю, що всі ці заяви, які лунають, вони не просто так. Це все сигнали Кремлю про те, що для Заходу Україна важлива. Про те, що Захід все ж таки остаточно визначився. Якщо колись ще там 10 років назад, 15, Україну могли сприймати як фактично країну в зоні проросійського впливу, яка намагається вирватися, але все ж, то зараз всі бачать і сприймають Україну як суб'єкта міжнародної політики, як держави, яка має зберегти свою незалежність, існування, суверенітет. Різняться позиції щодо того, коли і як можна звільнити всі окуповані території, там є дискусії. Але точно немає дискусії щодо того, що українська незалежність має зберегтись. І я думаю, що таким чином французький президент окреслює ось ті червоні лінії певні, і він говорить про те, що від ідеї відправки військ ніхто не відмовляється, що ця ідея вона є чинна, що ця ідея на порядку денному. І за певних умов це може відбутися. І саме привернення уваги до цієї теми, саме те, що французький президент Макрон сколихнув, фактично всю міжнародну спільноту такими заявами, які він зробив, починаючи з кінця лютого, коли він проголосив це в Парижі. Я думаю, що користі точно є дуже багато для України в цьому сенсі, тому що це привертає увагу, це говорить про те, що є західні країни, які готові зробити набагато більше, і це сигнал Кремлю, щоб вони там не були настільки самовпевненими, що їм може щось вдатися. А що стосується безпосередньо прориву фронту, я би не сказав, що він на сьогоднішній день є. Тобто лінія фронту, вона тримається. Те, що є відступ наших військ з певних позицій, ну це може бути, це відбувається, тому що ворог наступає, тому що ми не отримували тривалий час допомоги, було важко, виснажуються наші підрозділи, і тому вони десь поступово відступають. Але Як такого обвалу фронту чи провалу на сьогоднішній день немає. Має місце відступ, але це не можна кваліфікувати як обвал фронту чи прорив ворога і захід в тил нашому угрупуванню. Ну, справа в тому, що і військову доцільність воно теж має, тому що я хочу нагадати ідеї, які були колись, ще на початку ХХ століття і не тільки, масованих авіаударів по цивільних містах, від яких потім відмовилися і які визнали злочином міжнародним. Фактично, от Росія, вона намагається діяти на деморалізацію тилу. Це цілком військова мета з точки зору того, що вони, вбиваючи цивільних громадян, хочуть досягти і військових цілей. Вони інакше не можуть їх досягти виключно на полі бою, і тому вони діють саме таким чином. А те, що зараз відбувається от в Одесі, воно має виключно характер ось такий терористичний природу, деморалізуючий і сіяння паніки і страху. На тлі зараз ситуації, яка активно, так чи інакше, в інформаційному просторі, в соцмережах про те, що може бути активізація наступу російського, вона відбувається, що буде складний травень, може бути складний червень, те, про що ми чуємо в заявах від очільника української воєнної розвідки, від наших посадовців. Я вам скажу, що ще місяці зо два тому потужна інформаційна кампанія була, наприклад, по Херсонщині, коли люди були в такому реально страху, паніці, тому що Росія нібито готувалася до переправи на правий берег Херсонщини. Зараз активно поширюються різні меседжі, вкиди про те, що Росія знову ж таки може піти на Одесу, на Одещину. Хоча це зараз практично нереальний сценарій, враховуючи наступу безпосередньо суходолом. Тому це все от воно накопичується як фактор якраз дестабілізації, деморалізації безпосередньо. І це для того, щоб викликати ось такий певний неспокій, страх, паніку і деморалізацію. Те ж саме частково стосується Харкова, але бачите, що стосується Харкова, якщо щодо Одеси немає якихось ознак взагалі того, що там може бути наступ, щодо, я навіть не скажу Харкова, а Харківщини, там інша ситуація. Все ж таки там ймовірність і ризики того, що російські війська можуть, скажімо, пожвавитися і почати наступальні дії або продовжити на Куп'янському напрямку, або додати додатково безпосередньо Харківщину, вони більші. І відповідно там, скажімо, Росія переслідує мету, окрім того, щоб деморалізувати населення, у них є ціль створити картинку, як люди вже панікують, як виїздять з міста, як Харків із великого міста прекрасно перетворюється на пустку чи привид, чого не відбувається, але вони на це розраховують. От, власне кажучи, це все фактори, індикатори того, чому такий терор відбувається. І плюс, У випадку, скажімо, того ж Харкова чи Сумщини, на жаль, близькість до кордону і географічний фактор, він теж має значення. Ну, по-перше, він буде мати значення важливе політичне, символічне, я думаю, це в першу чергу, оскільки мета все ж таки буде привернути увагу. Ну, перше, я вам скажу, інформаційна мета так само, тому що, знову ж таки, це поставить питання теми України дещо в інформаційному просторі світу, знову таки на такі перші шпальти, що називається, оскільки все ж таки і Ізраїль, і ситуація з виборами в США, і багато інших питань, і Китай, все ж таки вони зараз превалюють в інформаційному просторі Заходу. Отже, таким чином це було би дуже корисно привернути увагу до України. Друге, дуже важливо, що цей саміт буде відбуватися саме зараз, оскільки 7 травня відбудеться так звана інавгурація Путіна. Так звана, тому що він є нелегітимним і незаконно обраним президентом. Це треба розуміти через вибори на окупованих територіях і не тільки. І от під час цієї інавгурації, це так збігається, 7 травня, 9 травня, я думаю, що буде проголошено ряд позицій кремлівським деспотом. І ці позиції будуть стосуватися того, що Росія почне, і Путін точно, мені здається, почне говорити про те, що дивіться, я, мовляв, переобрався, начебто в Україні виборів не відбувається, в Україні нелегітимність, Україна держава терористична, і все-все-все далі ці всі наративи підуть. А для нас в цей час, і що Україна не прагне миру там і так далі, а для нас в цей час якраз дуже важливо перебити ось ці всі кремлівські пропагандистські фейкові наративи і вийти з позицією, що Україна абсолютно конструктивно готова до діалогу, але виходячи із позицій і норм міжнародного права, і статуту ООН, територіальна цілісність, незалежність, суверенітет і базові принципи. Я думаю, що це теж важливо. Плюс це не дасть змогу тим зараз деяким, які є критики там і тому подібне, які є на Заході, зокрема, на жаль, так само, говорять про те, що, мовляв, ну, Росія ж демонструвала якісь кроки, Україна не хоче сідати за стіл перемовин і так далі. А тут буде демонстрація, що Україна ніколи не заперечувала, лише Україна наполягає на справедливих вимогах.